Красиві і небезпечні водночас. Зелені кімнатні рослини можуть бути і небезпечними. Наприклад, сік усім відомої діфенбахії містить отруйну кислоту.
Это повреждаются, ну, как бы кожные покровы, и если, допустим, вот случайно там сок диффенбахии попал на руку, то он может как бы такое легкое раздражение вызвать.
Відкусивши такого листочка, ваша тварина чи, не дай Боже, дитина відчує печію в роті. А от власникам рослини фільтра фікуса слід уникати зіткнень із її молочним соком. В іншому випадку
Как бы вот какое-то раздражение может быть, могут почувствовать какой-то дискомфорт, поэтому лучше не оставлять на полу, а ставить куда-то повыше ее, чтобы не было соприкосновения.
ще одна небезпечна красуня – алоказія. Подразнення шкіри можуть викликати не лише сік, але й вся поверхня кущика.
Сок, да, который, в принципе, вот если нежелательно, ну, чтобы он попадал на кожу. Ну, слизистая кожа, кожа рук.
Звичайно, зачистку зелених кадрів в своєму домі можна і не робити. Просто доглядайте за рослинами уважно, гумові рукавички вам у поміч. А ось від дітей та тварин такі отруйні квіти краще прибрати подалі.